Всім привіт! Сьогодні ми подивимося нове оновлення в UA ONLINE. Почнемо ми з нових автомобілів. Так, для початку їдемо в автосалон на отакому от Ланосі сірому. Так, і перший автомобіль, який нам додали, це он така от Таврія. Я колись давно казав, що в майбутньому Таврію добавлять. Ну, я, до речі, писав про Таврію, про Славуту, і їх добавили. Так, от ЗАЗ 1102. От така от. Доволі непогано зроблена. Подивимося її максималку. Так, давайте розганяємося. О, 169 км за годину. Її максималка. Нормально, як для такого автомобіля. Ціна невелика. Я вже не пам'ятаю, за скільки я її купував, там щось чи за 60, чи за 50, чи за 40 тисяч, от щось таке. Ну, машина досить добре зроблена, варто брати. Салончик теж непоганий. Єдиний мінус це, що два місця тільки. Так виглядає під капотом. І наступне, що додали, це отакі от підсвітки. Кольоровий вибух, мерехтіння, там веселий танок. Отакі от кольорові підсвітки, які можна вибити поки що тільки із кейсів, які отак от блимають. І стробоскопи можна також отакі додати. Новий тюнінг. Але тут ще не вистачає, от щоб були отакі от, наприклад, там всякі вініли робити, всякі обвіси на автомобілі, або там, ну, от якісь такі штуки не вистачають в грі. Ну, отакі стробоскопи. Можна пофарбувати в будь-який колір, який ви захочете. Йдемо далі. Наступний автомобіль це у нас отака от Славута. Я давно от сам писав Славуту, щоби додали. Оцієї Машини, ну, Славуту взагалі дуже рідко додають в гру. От такий от салончик в неї. Непоганий. І коштує вона дешевше, ніж Таврія. І плюс великий те, що вона має 4 місця. Тобто в Таврії там тільки двоє можуть сидіти, от, а тут аж 4 місця. Можна возити, наприклад, друзів. Ну, моделька оця цієї Славути вийшла така трохи, знаєте, середня, бо тому що Таврії модель вийшла краща. Давайте заміряємо її максималку. Але за свої гроші все одно непогана машина Славута. Оця. Ні, ну якщо так от затюнінгувати її трохи, то буде нормально дивитися. Ну, якщо рахувати, що в мобільних іграх Славути взагалі нема ніде. Ну, майже ніде нема. Так, яка в нас тут максималка? Так, зараз ми тут трохи проїдемо. 165 км за годину тут максималка. Тобто в Таврії більша максималка. Ну, але вона і коштує дорожче, і там тільки 2 місця. Ні, ну якщо так дивитися з одного там боку, то навіть гарно виглядає ця Славута. Та я думаю, що її, можливо, ще покращить з часом. А так за свої гроші вона дуже непогана. Йдемо далі. Ще, друзі, додали отакі от будинки. І біля озера вони от розташовані. І вони дуже класні, тому що вони не однакові, а різні. Але дивіться, всі вони, всі повністю зайняті. Тільки недавно вийшла обнова і вже всі повністю зайняті. Вон оцей от Toyota Land Cruiser з обнови, до речі. Так, отакий от гараж тут є навіть. От де вони знаходяться. Хто не знав, вони знаходяться недалеко від автосалону економ-класу. От по цьому озеру ви зразу зможете їх знайти. Так. Повезло тому, хто тут купив будинок. Бо дійсно локація дуже класна. Так, і тут у нас ще додавався новий бізнес.
Це ніби таке селище. Так. Ну от, продукти такі от супермаркет додався. Так, що всередині? Ну, всередині все те саме, що і в звичайних супермаркетів тут. Ну і ще в нас тут є озеро. Можна поплавати. Невелике воно зовсім. Перейдемо до наступних автомобілів. Це отакий от Mitsubishi Pajero Pickup. Так, коштує 260 тисяч. Ну, я думаю, за 260 тисяч він непоганий. Так, зараз протестуємо. Ну, в цьому відео мені всі автомобілі протестувати не вдалося. Деякі, друзі, з кейсів можна тільки вибити. От, деякі просто не встиг там зробити. Ну, тому тут не всі. Але все-таки є автомобілі нові. Ну от, в повороти він його так трохи заносить, цей пікап, але він виглядає непогано. Так само тут 4 місця, і він може їхати навіть по бездоріжжю, по всьому. Давайте попробуємо його максималку заміряти. Ну він на великій швидкості його сильно заносить в повороти. Місто тут дуже сильно і не розганяєшся, треба виїжджати на трасу. Так, о, 200 поїхав. 229 це максимум. Ну, непогано. Колеса такі класні навіть. От, і диски. Давайте йдемо до наступного автомобіля. Це Renault Zoe. Його багато хто просив теж додати, я бачив, що просили. Так. Ну, коштує він 700 тисяч. Ну, за що взагалі такі гроші віддавати? Ну, на любителя дизайн машини.
Тут так само в нас 4 місця, якщо не помиляюся. Ну та, 4. От. Салончик такий класний. Ну, а сама машина на любителя. Ну, отак, такий дизайн. Дивимося її максималку. Ну, повороти вона класно входить. От, але дивимося максималку. Так, зараз розганяємося. Мені здається, що цей от попередній позашляховик Mitsubishi Pajero, він швидше розганявся. 143 тут максималка. Ну, отакий от автомобільчик. Ще також додали таку Теслу Cybertruck. Ну, з контейнера її поки що тільки вибити. Отак. Так само додали багато нових кейсів. Так, оцей от 3 додали. Ось такі тут призи. Так. Он, оці от стробоскопи є. Ще плюс нова тачка. Pagani Zonda R. От вона. Так, ну а далі ніби нічого. Наступний кейс — це неонова ніч. Тут підсвітки, Bugatti, до речі, Chiron є. Також тут є отака от шапка, капелюх. От, і така от рок-гітара. Також є якась маска якась. І ну і все. От, отака от Bugatti є в наступному кейсі, McLaren. Швидкість, Aston Martin є, Jaguar F-Type. Ну, отакі от автомобілі. Крила тут ще якісь. От, відкриття коштує 39 UA коїнів. Досить непоганий кейс. Що ж, давайте підведемо підсумки. От, ну, автомобілі економ класу Славута Таврія, які ми просили, добавили. Тепер вже є хоч більше українського автопрому. От, ще Запорожець, там Ланос, Богдан, Крази. От, і, можливо, ще щось добавлять з українського автопрому. От.
Ну, автомобілі економ-класу порадували, кожен має свою особливість, наприклад, Таврія це більше для отакої навіть спортивної їзди можна вибрати, а от Славута це більше там щось просто поїздити. Хоча двоє автомобілів показали себе дуже добре. Значить, оцей от Mitsubishi Pajero теж себе добре дуже показав. Ну, Renault Zoe так, на любителя. Ну, мені здається, що задорого воно. А оці от донатні машини тут вже треба вибивати. Ну що ж, таке відео. Ставте лайк, надіюсь, воно вам сподобалося. І підписуйтесь на канал Ворон UA. До нових зустрічей!